Мабуть, більшість з вас задавалась питанням, як сатана входить в наше життя і взагалі як Бог дозволяє йому це зробити. Але насправді мало хто знає, що є речі різні, і, типу, навіть наші дії, які відкривають двері сатані в наше життя, він може нам різні пакості робити, у нас появляються болячки різні і, в принципі, стаються негаразди різні. І такими діями, наприклад, є, коли ви приходите до якихось екстрасенсів, там, бабок-шепталок, мольфарів, коли ви зливаєте віск, коли ви скидаєте вроки, пристрій до цей, це дуже небезпечна штука. Також різні татуювання, коли ми б'ємо на тілі, особливо ті, які мають якесь значення в духовному світі. Далі музика дуже важливий інструмент в руках диявола і дуже впливовий, бо, наприклад, я колись також слухав рок-музику і навіть іноді метал, і це відчувалось навіть, в мене була агресія постійна, якась така закритість, і це дуже впливає на людину. Повірте, це на моєму прикладі, можете бути впевнені в цьому. Також носіння червоної нитки, там віра в забобони, в карти Таро, в гороскопи, оце все, це на нас віддаляє від Бога і дозволяє сатані діяти в нашому житті. Отже, Бог нас попереджає, що є різні речі, які нам будуть некорисними, але ми от самі по своїй дурості влазимо в них, а потім звинувачуємо ж того Бога, а не того, хто нам їх послав, тобто сатану.